Ліси під охорону. Місцеві рятувальники цілодобово чергуватимуть в лісових масивах Прикарпаття. Незважаючи на те, що останні два тижні дощів в області вистачало, ЕМЕНЕСники переконані, втрачати пильність не варто. Суха трава, вітер та необережно кинутий недопалок чи маленька іскра і біди не уникнути. Тож рятувальники вкотре закликають любителів пікніків на природі бути максимально обережними.
В зв'язку з пожежонебезпечною ситуацією, пов'язаною з встановленням високих температур на території області, управління М Н С звертається до жителів і гостей нашого краю з переконливим проханням не порушувати правил пожежної безпеки у лісах, не використовувати відкритий вогонь поблизу лісових насаджень, утриматись від відвідування лісових масивів під час пожежонебезпечного періоду, особливо на транспортних засобах, не допускати спалення стерні та сухої трави на полях та присадибних ділянках.
У повній бойовій готовності і прикарпатські лісівники. Вони кажуть, дев'яносто дев'ять відсотків пожеж в їхніх угіддях – справа рук людей. І хоч піймати винуватців завдання не з легких, покарання за підпал навіть з необережності передбачене суворе.
Є вимоги адмінкодексу, які передбачають від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень за порушення правил пожежних в лісах. Передбачається компенсація збитків, якщо завдані вони розкладанням вогнища чи, чи якимись спеціальними підпалами. І ці збитки, якщо вони значні за об'ємами, передбачають і кримінальну відповідальність.
Обмежувати відпочинок у лісах поки що ніхто не буде. Проте задля безпеки угідь відпочивальникам пропонують альтернативу – спеціально облаштовані рекреаційні зони. Загалом пожежонебезпечно в Україні буде допоки не спаде спека. Між тим температура близько сорока градусів, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше півтора тижні.